ФОРУМ партнерства з питань реалізації ветеранської політики, що відбувся у Славутській міській територіальній громаді, був зосереджений на обговоренні ефективних інструментів взаємодії під час реалізації ветеранської політики. Над підготовкою матеріалів працювало чимало фахівців з різних галузей державних та громадських структур. В підсумку вдалося створити проєкт дорожньої карти, як на рівні громад займатися ветеранською роботою.
Ми лаконічно, ще раз кажу, логічно розклали повністю всю методологію і напрацювання держави на сьогоднішній день, і не тільки держави, але й волонтерських, грантових, інших програм, всіх суб'єктів, як сьогодні кажуть, стейкхолдерів ветеранської політики, це все звели в одну кучу. До речі, якщо взяти на рівні держави 56 стейкхолдерів, тобто суб'єктів, які займаються ветеранською політикою. Ви розумієте, я кажу, да? 56. На рівні області це біля 20.
В Хмельницькій області налічується приблизно 75 тисяч ветеранів, з них 70% перебувають у складі ЗСУ. Тож гаслом роботи має стати вислів «для ветеранів тільки з ветеранами», а принципом «дійти до кожного». Із ветеранами має бути постійний діалог. Окрім того, важливо усім максимально ефективно працювати в одному напрямку, наголосив Славутський міський голова.
Наразі допомагаємо один другому, вчимося один другому, підтримуємо один другому і максимально стараємося працювати в єдиній площині. Краще сьогодні ситуації, чим ми, не знаємо. Але допомогти і підтримати державі прийняти адекватні рішення і дати можливість цій системі працювати, це дуже важливо. І що, на мою думку, є надзвичайно важливо, це вертикаль повинна бути, це все одно державна політика.
Учасники форуму дізналися про те, як у Славутській громаді організована робота з ветеранами від соціального супроводу до медико-психологічної допомоги. Фахівці ветеранського простору розповіли про підтримку понад 1800 осіб, а представники медичних закладів – про маршрут ветерана та оцінку його повсякденного функціонування. Громадські організації та волонтери окреслили власні напрямки роботи, а депутати поділилися баченням розвитку ветеранської політики.